Минулої неділі у День підприємця Бродівщина ярмаркувала. Організувати благодійний захід з метою збору коштів для учасників антитерористичної операції ініціювала Бродівська спілка підприємців. Благу ідею підтримали усі. Міська влада і міський голова, зокрема районна рада, райдержадміністрація, дошкільні навчальні заклади міста, школи Бродів, відділ освіти, школа естетичного виховання, Бродівський народний дім, районні хореографічні колективи та небайдужі люди. Усі присутні в один голос говорили, хто на Бродівському ярмарку не був, точно пошкодує. Чому? Переконайтеся самі. Благодійний ярмарок у Бродах вдався на славу. Головна площа міста була наповнена небайдужими людьми, патріотами, які показують свою громадянську позицію як зовнішнім виглядом, так і вчинками.
По дві гривні.
Цього дня бродівчан об'єднало прагнення допомогти захисникам України, які відстоюють державність, жертвуючи своїм життям на сході України. Ініціатива спілки підприємців провести у Бродах благодійний ярмарок на підтримку бійців АТО саме у День підприємця знайшла всесторонню підтримку. Організатори спершу і не очікували такої активності бродівчан. Усі долучилися на громадянських засадах, з усіх сил стараючись внести свою лепту для підтримки українських військовослужбовців.
Як ви всі бачите, на площі зібралося дуже багато людей, які вирішили своїми коштами допомогти нашим хлопцям, нашим братам, нашим чоловікам. Наша група, дитячий садок номер сім, група «Непосидьки», завдяки одному з татів зробила дуже хороші буклетики, які дають зрозуміти нашим діткам, чому наші тати воюють. Це розповідь, бесіда нашого одного вихованця, хлопчика Ростика Болишина.
Розмаїття ярмаркового краму вразило, чого тільки не пропонували покупцям. Різноманітні наїдки та напитки, солодощі, дитячі вироби, картини, національне вбрання, книги, мед, вироби з бісеру, дерева та багато іншого. Вилучені з продажу кошти потрапляли одразу у скриньки. Навіть нічого не придбавши, люди просто кидали гроші, які збережуть життя захисникам України, підтримають армію, засвідчать позицію бродівчан у прагненні зберегти свою єдину Україну.
Я дякую, Боже, за землю, На ній почуваюся гостем. За все, що послав нагороду, тому життя так непросте. Я дякую, Христе, за думку, якою сприймаю я Всесвіт. Та дай мені сили й терпіння, щоб людям лиш радість принести.
Мистецьку частину благодійного ярмарку створила Марія Радзівіл, будучи ведучою та організатором. Режисер народного театру «Пошук» зібрала на ярмарковій сцені всесторонньо цікаві районні та міські колективи талановитих виконавців. Згуртувалося і духовенство району, благословивши захід та розпочавши його зі спільної молитви за єдність України і здоров'я поранених українських військовослужбовців.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ярмаркове дійство прикрасив та збагатив патріотичний флешмоб у виконанні молоді.
Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали.
Вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я
Особливістю Бродівського благодійного ярмарку, кошти на якому збирали для наших військовослужбовців, стала участь самих учасників антитерористичної операції. Зі сцени до бродівчан звернулися Віктор Юрочко, який з перших днів антитерористичної операції перебуває на Сході, вижив після обстрілу градом під Зеленопіллям, виносив поранених, повернувся у Яворів та знову поїде на війну. А також Іван Левус, боєць п'ятдесят першої механізованої бригади з Володимир-Волинського, весь час тримав оборону Савур-Могили і знову повертається в АТО.
Історія пишеться любов'ю до своїх батьків, до своїх дітей, до своїх сусідів, до нас з вами, дорогі краяни. І ось перед нами ці герої. Вони, звісно, хвилюються. Може, більше скажу за них я. Але ми щиро вас вітаємо і схиляємо перед вами голову і перед вашими друзями.
Слава Україні! Хотілося б почати наш виступ, почати і закінчити лише подякою від свого імені, від імені всіх хлопців і всіх людей, які беруть і брали участь в захисті нашої держави. Дякуємо вам, дякуємо організаторам за ту ярмарку, що сьогодні організували. Дякуємо вам, що ви прийшли на неї, що підтримуєте нас. Дякуємо всім людям, які, можливо, ну, хотіли, але не мали змоги сьогодні прийти, які на протязі всього цього часу допомагали українській армії. Ну, велике щире вам дякую. От, дякую також всім батькам, матерям, дружинам, дітям, ну і всім українцям. Без вашої підтримки було би, ну, практично неможливо це зробити. От, і ну, у нас є надія, ми переконані, що ми переможемо. Чим нас буде більше, чим ми будемо згуртованіші, тим швидше ми переможемо. Слава Україні!
Я хочу приєднатися до свого побратима, сказати дуже сильно дякую батькам і жінкам, як він вже говорив, які ждуть нас і чекають нас живими, здоровими. Ми обіцяємо, ми вернемося, ну не всі, але ми вернемося всі із перемогою. Надійтеся і любіть своїх, які там зараз є, і моліться за всіх. Всім дуже дякуємо і за тих хлопців, які зараз теж там, і яких вже немає. Моліться і всім дуже дякую. Все. Щасливо вам всім.
Щиро дякуємо вам, дорогі батьки, які виховали таких героїв.
Завітала на благодійний ярмарок із музичним подарунком для бродівчан народний депутат України Ірина Сех.
Наша сотня вже готова, від'їжджає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за
Під час благодійного ярмарку усім миром вдалося зібрати сорок три тисячі сто десять гривень, за які придбають усе найнеобхідніше для бродівських військовослужбовців.
Україна, благословенна Богом земля, Україна, край наш осяяний сонцем, край наш, зелені ліси, край наш омріяний Богом, край наш щасливий для всіх, край наш осяяний сонцем, край наш, зелені ліси, край наш омріяний Богом, край наш щасливий для всіх. Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна.
Я рану затиснув так сильно, як зміг. Все думав і думав про тебе. Та раптом двигун несподівано стих, і в землю ударило небо. Пробач, що не встигли натішитись ми ні щастям своїм, ні коханням. Ти маму утіш і дітей обніми так міцно, немов би востаннє.
Хай проклята буде ця підла війна кривавим вождям на догоду, де наша єдина, як завжди, вина, що ми українського роду.
Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новій. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну.
Білий цвіт калини, радість України, а вогнисті грона, наша кров червона. Білий цвіт калини, радість України, а вогнисті грона, наша кров червона. Не забудься, сину, що казала мати, посади калину в себе біля хати.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад всіх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Тепер наша пісня дзвінка промениста, бо пута одвічні упали з грудей, бо воля і віра свята і пречиста упевненим кроком іде до людей.
Ми знайдемо дорогу, ми знайдемо дорогу, ми знайдемо дорогу, бо знаємо мету. Ми знайдемо дорогу, ми знайдемо дорогу, ми знайдемо дорогу, бо знаємо мету.
Щиро дякуємо вам за вашу громадянську.